Дай Боже, OLDboi. Сьогодні в нас особливе відео. Я підготував для вас підбірку кращих українських фанатських локалізацій ігор. Почнемо з актуалочки. Хоч ремейк Мафії ще не встиг обзавестись українськими субтитрами, все ж її дід та прадід, а саме Мафія 2 та Мафія The City of Lost Heaven, готові до вашої уваги. The City of Lost Heaven – це якраз та сама оригінальна легендарна Мафія 2002 року, за мотивами якої і випустили нещодавний ремейк. А Мафія 2 – це її пряме продовження. Якщо вам припаде якийсь з проєктів до душі, то не забудьте подякувати локалізаторам в коментарях під їхніми релізами, а в ідеалі фінансами. В свою чергу хочу подякувати людям, які підтримують фінансово мене. Андрій Уманський, Дмитро Поляков, Джон Доу та Джестер стали новими підписниками на моєму Patreon. А ЛСД 7 Сімірок, Микіта Костюк та Ярослав Урбаневич з каналу Public and Static прокачали свою підписочку на новий рівень. Дякую всім, хто вже мене підтримує. А якщо і в тебе, дорогий друже, є можливість підтримати мій канал, то долучайся, буду тобі дуже сильно за це вдячний. Якщо ж вам більше до вподоби шутери від першої особи, то зверніть увагу на Wolfenstein New Order 2014 та Blood 2015 року від Machine Games. Непоганий шутер з чудовим сюжетом не залишить вас розчарованими. Щоправда, на превеликий жаль, продовження цієї серії під назвою The New Colossus так і не отримало фанатського перекладу на солов'їну. Не гайте часу і залітайте в альтернативну Німеччину разом з Бласковічем. Адже вирізати нацистів в альтернативному всесвіті значно приємніше з українськими субтитрами. А може, хочете щось більш класичне, драйвове та культове? Far Cry 3 до ваших послуг. Неперевершений та самий мемний злодій Ваас тепер буде запитувати у вас про Definition of Insanity українською.
Я вже казав тобі, що таке безумство.
Ну, принаймні в субтитрах. Якщо цікаво, то шукайте посилання на локалізацію в описі. Всі локалізації, до речі, ви можете знайти там, в описі. Batman Arkham Asylum – це одна з кращих ігор про нічного лицаря Готема. Ця гра зробила з невідомої студії Rocksteady справжніх зірок та майстрів своєї справи. На жаль, інші проекти цієї студії наразі не мають фанатських перекладів. Але Arkham Asylum є беззаперечно культовою класикою, а тому зіграйте, якщо ще не грали. А якщо грали, то перепройдіть, адже український переклад – то є вагомий привід.
Undertale я вже неодноразово згадував у своїх відео. Чудова гра з цікавим геймплеєм та піксельною графікою. Основними фішками гри є музика та надзвичайно крутий сюжет з доволі своєрідним та цікавим ефектом реграбельності. Плюс на додачу дуже круті епізоди з проломом четвертої стінки. А квіточка ромашка буде вам снитись і кошмарити вас та ваше сумління. Тож, якщо вас не відштовхує візуальний стиль гри, обов'язково ознайомтесь. Давайте тепер додам щось для фанатів жахів. Resident Evil 7, а також ремейки Resident Evil 2 та 3 оснащені українськими субтитрами. Особливо хочу виділити другу частину з вище згаданих. Неймовірно крутий проект і одна з кращих ігор 2018 року. Якщо ви полюбляєте пісятись в штанці під тупотіння тирана, то нехай воно буде приправлене українськими субтитрами та інтерфейсом. Ну а що за підбірка на каналі OldBoy без Soulsborne? Неочікувано навіть для мене. На теренах Толокі є повна текстова українська локалізація Dark Souls 3. І говорячи про повну, я маю на увазі не тільки інтерфейс, опис предметів та субтитри в діалогах, а й два доповнення Ashes of Ariandel та The Ringed City. Дізнавшись про це, мені й самому захотілося повторити подвиг по проходженню Dark Souls 3 на своєму Twitch каналі, посилання на який, до речі, є також в описі. Але цього разу зробити це на ПК із українськими субтитрами. Що скажете? Ще одним старожилою моїх роликів є проект під назвою Бастіон. У відео про кращу музику з відеоігор я поклав її на перше місце. І якщо музики для вас було недостатньо, щоб спробувати цей крутий проект, то ось вам ще один бал в копілку Бастіона. Звісно ж, українська локалізація. І не проста, а золота, адже локалізація тут повна. Тобто не тільки текст, а ще й і вся озвучка. Я вважаю, що це однозначно варто вашої уваги. До речі, закадровий оповідач Олекса Мельник, той самий, якого я вам рекомендував кілька роликів тому, та його проект «Вмістожер». Навздогін пропоную вам більш олдскульну, але теж повністю локалізовану гру під назвою Knights of the Temple Infernal Crusade. Ця гра ще 2004 року, але повну українську, хоч і фанатську локалізацію, вона отримала тільки в цьому році. Всім фанатам цієї гри ще з дитинства, шанувальникам пригодницьких ігор та теми хрестоносців, а також людям, в яких слабкі ПК, рекомендую до обов'язкового ознайомлення.
А халву любите? Ну, не ту, що солодка за тебе, а ту, що культова зі Steam. Там, де Гордон Фрімен, Алекс та City 17. Так ось, Half-Life 1 та 2 плюс Opposing Force та Blue Shift є гордими носіями українських субтитрів від фанатської спільноти. Тому, якщо ви хотіли зануритись в минуле і перепройти першу халву, робіть це правильно. Єдине, що засмучує, це те, що руки локалізаторів не дістались ще до першого та другого епізоду Half-Life 2. Сподіваюсь, цей день колись таки настане. Перед останньою грою на сьогодні хочу сказати, що це далеко не всі ігри, в яких є неофіційна українська локалізація. А багато проєктів прямо зараз перекладаються і потребують вашої підтримки фінансами або допомогою в перекладі, якщо ви вмієте і можете допомогти. Як, наприклад, Project Borealis, який фанатська спільнота прямо зараз активно перекладає. Маєте можливість – долучайтесь. Також думаю, що це само собою розуміється, але все ж нагадаю, скачуючи той чи інший проект зі списку, у вас вже повинна бути офіційна версія гри. Адже допоки ми не будемо підтримувати розробників копійчиною, локалізації українською так і будуть залишатися неофіційними та фанатськими. А що саме найгірше, не будуть мати масовий характер. Не забувайте, будь ласка, про це. Ну а якщо вам хочеться більше таких відео з підбірками ігор з фанатськими локалізаціями, то ви знаєте, що робити. Лайки, підписки, коменти, багато-багато коментів. Ну а якщо є можливість підтримати канал фінансово, то долучайтесь до лав цих прекрасних людей та також ставайте патроном каналу. Посилання в описі. Ну а останньою грою на сьогодні буде любима багатьма РПГ на десятки, якщо не сотні годин. Це, звісно ж, Skyrim. Отак, крихітко, Skyrim є українською. І хоч ви зможете десь натрапити на англійські книжки, адже текст перекладено на 91% приблизно, все ж всі діалоги та квести, весь інтерфейс та опис предметів, вся основна інформація в грі перекладена українською. І переклад все ще триває, а отже рано чи пізно текстова версія п'ятих древніх сувоїв отримає повну текстову локалізацію. І це прекрасно.